Єп, всім привіт! Перед тим, як ми почнемо робити вправи, хочу пояснити важливість та цінність нейрогімнастики. Нейрогімнастика або нейровправи активізують праву та ліву півкулю мозку, створюють нові нейронні зв'язки, які покращують розумову діяльність, розвивають пам'ять, увагу, концентрацію та багато іншого. Тому без зайвих слів почнемо наші вправи. Поїхали! Почнемо з простої вправи. Правою рукою два пальці, лівою один палець. На один, два, три міняємо положення пальців. один, два, три, поміняли. І назад. один, два, три, поміняли. Можна прискорюватись. Поміняли, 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 поміняли. Якщо ця вправа виходить, можна додавати плеск. Приготувалися. один, два, три, плеск, поміняли. І назад. один, два, три, плеск, поміняли. Можна пришвидшуватись. Якщо виходить і ця вправа, додаємо два плески. Долоньки в кулачки і міняємо. Приготувалися? один, два, три. Плеск, плеск, поміняли. І назад. І плеск, плеск, поміняли. Прискорюємось. Плеск, плеск, поміняли. Плеск, плеск, поміняли. І останній рівень для супер прокачаних людей. Три плески в долоньки, в кулачки і навхрест. Приготувалися? один, два, три. Плеск, плеск, плеск. Поміняли. І плеск, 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 поміняли. І пришвидшимось. Плеск, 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 поміняли. Плеск, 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 поміняли. Молодці, всім гарного прокачаного дня і до зв'язку. Пока!